Добрий день, малята! Вимовляємо разом весняні чистомовки, щоб наша мова була чиста та мелодійна. Починаємо. Ок, ок, ок. Навесні, коли бузок, говоримо разом. Ок, ок, ок. Навесні, коли бузок. Ти, ти, ти. Хоче зацвітати разом. Ти, ти, ти. Хоче зацвітати. Ок, ок, ок. Виглядає ластівок разом. Ок, ок, ок. Виглядає ластівок. Та, та, та наша біла хата. Говоримо разом. Та, та, та наша біла хата. Ять, ять, ять. Віти листям шелестять. Говоримо разом. Ять, ять, ять. Віти листям шелестять. Ать, ать, ать. Сонце ради ми вітать. Говоримо разом. Ать, ать, ать. Сонце ради ми вітать. Но, но, но. Все прокинулось давно. Разом. Но, но, но. Все прокинулось давно. Емо, емо, емо. Тільки дощика ждемо. Говоримо разом. Емо, емо, емо. Тільки дощика ждемо. Які ви молодці, малята! Попрацювали дуже добре. До нових зустрічей! До побачення!